Коротше, багато хто ж вдома використовує оці під мойкою фільтра, да, з зворотнім осмосом. І всі вроді би думають, що це вода такої ж якості, як типа іморшинська чи там є- якась друга очищена вода, але є багато але. Вот, я в тому числі такий же самий, як і ви, користуюся вдома осмосом. Але по нормам ця питна вода має, е, помімо там цих солей, е, металів, всього корисних е, речей, е, отримати для того, щоб вона була живою і була корисною для організму, вона має ще підтримувати е, правильний уровень P H. P H – це таке значення. І в нормах воно має бути від там шести з половиною до там семи з половиною до восьми з половиною, да, цей е, позначка. Вот. Але не факт, що воно після зворотніх осмосів, е, окремо з мінералізатором чи без, воно таке є. І в мене от такий от експеримент хочу провести, купити завтра тестери, е, пропустити воду через свій зворотній осмос і поміряти рівень цього P H. Бо якщо P H буде нижче, ніж шість з половиною, то таку воду вживати не можна. Хто це робив, можете написати обов'язково в коментарях, може, в когось є якась інформація. Вот. А в остальні зберігайте відео, подивитесь далі на результат. Слава українцям!